Сьогодні в програмі не пропустіть відеогероїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Топ двадцять смішного відео авто, мото, вело. Сьогодні в програмі не пропустіть відеогероїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Топ двадцять смішного відео авто, мото, велоляпи. А також веселий хіт-парад про
Мамо, вона ж зіпсує наші зуби, прибери.
Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг заморений рижик.
Славко, а тобі хтось сказав, що в тебе просто чарівні руки? Ти ж такі дива з моєю спиною робиш, я наче заново народився. Оце справді пощастило мені з господарем.
На дев'ятнадцятій сходинці чотирилапий мисливець.
На цей раз, підступна мошко, я тебе точно впіймаю. Зараз ти мені вже голову не запаморочиш. Ой, знову надурила. Ну це просто неподобство. Як сусідський мурчик міг сказати, що я зажирів, га? Та я ще ого-го. Ох, це просто з підтягуванням мені ніколи не щастило.
На сімнадцятому місці найбагатший у світі кіт.
Ну що, модні речі собі придбав, круту тачку купив, дім у мене теж шикарний. Що ж мені ще хочеться? Може, на Канари з'їздити чи що?
Усі ми чули про кота в мішку, але мало хто з нас бачив кота в коробці.
Господарі, відкривайте, вам посилка прийшла з цікавим сюрпризом. Є хтось вдома, чи мені тут до ранку сидіти? Піду сам пошукаю. Оксанко, знаєш, щось мені сьогодні так сумно. Може, ти мене поцілуєш? Ну, Оксанко, це б дуже підняло мені настрій. Я сьогодні рибу не їв, так що можеш не боятися. Дякую.
Вирішили вияснити стосунки герої на чотирнадцятій сходинці.
Ну що, може, хоч поговоримо, а то вже годину сидимо та один на одного дивимося. Та може, а, але я не знаю про що. Тобто ти хочеш сказати, що я не цікавий співрозмовник? Тоді йди геть, не витрачай мій час.
Не лякайте, будь ласка, вусаня на тринадцятому місці. Він і без того всього на світі боїться. Який же в нас невибагливий кіт. Ні іграшок не потребує, ні мишей. Посадив його в машину, він цілий день з дощовиками бавиться, навіть їсти не просить, не кіт, а золото. За крок до десятки кращих опинився пелехатий фокусник.
Цей номер я готував цілий рік. Я буду першим котом, який навчився переміщуватись у просторі. От я заходжу сюди, а тепер я тут, алі, ап, чиста магія.
Топ десять котячих гумористів очолює досвідчений крадій.
Справа ця вже ж небезпечна, але ж не можу я заривати свій талант у землю. У цій однокімнатній квартирі ну просто неможливо жити. Завжди ти у всіх на виду. Є в цьому домі хоч один закуточок, де можна побути наодинці з власними думками. Може, хоч це підійде.
На восьмому місці недружелюбний Васько. Він не визнає ніяких товаришів котів, навіть гумових. Хто сказав, що грати в хованки полюбляють тільки діти? На сьомій сходинці розгорнулася серйозна гра між Мурчиком та Васьком. Кмітливості цим двом явно не віднімати.
Ох, яка спека сьогодні. Як же цей вентилятор вмикається?
Може, господар його вручну розкручував? Ой, все одно не діє.
Почесне п'яте місце дістається малому рятувальнику.
Господарю, твоя рука, нащо ж ти її так звісив? Там дуже високо, а раптом вона впаде, що потім будеш робити? Ох, і весь час одне й те саме, рятувати тебе доводиться.
Господар все тішить себе надією зробити з мене мисливця за мишами. Тому кожного дня по одній миші підкидає. Як же йому пояснити, що я не боягуз, але цих маленьких істот трішки недолюблюю. Володю, прибери її від мене.
Закидали офісною роботою чотирилапого Мурзика на третій сходинці.
Ох, знову якісь розпорядження шлють. Від цієї купи паперу й голови підняти ніколи. А я, між іншим, за все літо так у відпустку й не з'їздив. Ох, і навіщо я ту вищу освіту отримував? Хлопці, я вже ж розумію, всі до їдальні хочуть, але ж не забувайте про чергу. І не треба топтатись по моїй голові, ну хлопці.
Та перемога в котячому хіт-параді дістається підозрілому чотирилапому.
Як там мене вчили, спочатку відволікаємо увагу, сидимо тихо, а потім нападаємо зненацька.
А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомотовелоляпи». Відкриває хіт-парад щасливий Микола. Купив у Стьопки велик за півціни. Ой, та він і гривні не вартий. Не пощастило з транспортним засобом і герою на дев'ятнадцятій сходинці. А я то думав, що відремонтував велосипед. Забув шуруп останній сильніше закрутить. Настав час і мені трюки освоїти. Та ні, схоже, зарано ще. Казав я вам, хлопці, дурною ідеєю було скластись у п'ятьох на один мотоцикл. Тепер он поділити його між собою ніяк не можемо. Поверніть мені мою частку. Для когось мотоцикл – це засіб пересування, а для чолов'яги на шістнадцятому місці це ще й швидкий спосіб роздмухувати вогнище.
Педаль газу, хвилина часу, і вогонь у нас як справжня ватра. На п'ятнадцятій сходинці гонки. Але, схоже, переможця тут важко визначити, адже для багатьох вони закінчились так і не розпочавшись. Готується до завтрашніх гонок і Микола.
Може, цю ідею варто відкласти до наступного року, бо так і останнім до фінішу прийти можна.
Що може бути краще велопрогулянки?
Опа! Хе, але для початку треба було прогноз погоди подивитися.
Варто було глянути на прогноз герою дванадцятого місця.
Думаю, для мого сігвею така кількість води не перешкода. Ха. А от мені треба було дощовий комбінезон і гумаки на себе надягти.
Дороги в нашому селі, щоб кататися на велику, немає, а педалями крутити хочу. От я й придумав власний винахід. Ганяю, от тільки не туди-сюди, а вверх-вниз.
Я тебе вже три роки треную. Ну, може, вже на четверте тобі вдасться зрушити з місця. Ага, ото я розмріявся.
Якщо друг попросить вас познімати на камеру трюки, які він виконуватиме, добре подумайте, бо з вами може статися така ж неприємність, як з героєм дев'ятої сходинки.
Казав продавець, що на цьому мотоциклі гальма відсутні. Для мене це не проблема. Буду гальмувати ногами. Ух ти! Здається, у мене появились великі проблеми.
Демонструє не лише свою нову машину, а й вміння на ній падати хлопчина на сьомому місці. Для початку треба навчитись на цьому авто їздити, а потім вчитись трюки показувати. Я авто воджу вже чотири роки. Упевнена, що спокійно справлюся з керуванням твого мотоцикла.
Який же я дурень, щоб дозволив сісти на мого мотоцикла. Ти ж права отримала за третьою спробою.
Далі ще веселіше, адже попереду топ п'ять кращого відео.
Мій всюдихід і не такі перешкоди долав.
Хочеться вірити, ой, але краще нехай він ці перешкоди долає без мене. Ти обіцяв покатати мене з вітерцем на крутому моцику, а вийшло, що прокатав по асфальті.
Зараз я вам покажу трюк на своєму новому велосипеді. Ух ти! Виявляється, мій велосипед може показувати трюки крутіше за мене.
Це відео відкриває трійку лідерів. А от срібну нагороду отримує хвалькуватий Микола.
Іване, скажи, я класну машину собі купив. Хе, ну тоді все, покатався, тепер давай мені насолодитись. Ой, Іване, зупини її, бо я зовсім не знаю, де тут гальма. Зупиніть цю машину.
Безсумнівну перемогу на нашому хіт-параді здобуває майстер паркування. Ти обов'язково зроби мені декілька фото на пам'ять, буду всім показувати, а потім викладу у соціальні мережі. Так, як я паркуватись точно ніхто не вміє, ото всі дивуватись будуть. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Смішна підбірка жартів з життя друзів наших менших вусаті пелехаті.
А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт привіт!». І перший у рейтингу горе-боксер.
Ну все, цю грушу я точно нокаутую. Ой, навіть вона сильніша за мене. Треба терміново кидати спорт.
Не поступається у безглуздості попередньому боксеру і Васько.
Вже годину цю грушу бацаю, а їй хоч би що. Я за будь-яких умов маю її здолати. Ура, в мене вийшло!
Не знаємо, на який результат розраховував Шибайголова на вісімнадцятій сходинці, але повторювати подібні трюки не радимо. На сімнадцятому місці відчайдушний бігун.
Такий відповідальний забіг, я обов'язково маю добігти до перемоги. Уй! Або доповзти до перемоги. Хоча бачу, мої шанси рівні нулю.
Не пощастило й спортивними заняттями і Галинці.
І навіщо мені витрачати купу грошей на тренажерні зали, якщо і вдома непогано позайматись можу? Ох, хоча, може, в залі більш безпечно. Друже, а ти знаєш, що справжній футболіст завжди має очікувати прильоту м'яча? Ой, що? Ох, та вже нічого.
На чотирнадцятій сходинці випадок у тренажерному залі.
Ось так завжди. Тренажерна зала велика, спортінвентарю на всіх не вистачає. Тому, Ганусю, пробач, але за розкладом я маю займатися штангою, і без твоєї допомоги мені не впоратись. Опа! Оце я силач. Хе.
Я вигадав супертрюк на турніку. Я можу не тільки руками триматися, а й ногами. Опа!
Зараз у мене за розкладом спортивні заняття, потім душ.
Ох, хоча душ вже й не потребується. Отже, хлопці, робимо все як на тренуванні. Хто забув, повторюйте за мною. О, а групове падіння ми теж репетирували.
Ще більше екстриму у топ десять кумедного відео.
Всі однокласники підготували нудні танцювальні номери. Один я екстремальний спортивний номер. Вони цього довго не забудуть, хе, та й мені будуть нагадувати.
Це ти, Петро, казав, що у мене мало сили. Зараз я тобі доведу протилежне. Опа! Хе. Хіба слабак міг би таке зробити? Ти у мене сили хоч відбавляй. От тільки кудись вона раптово зникла. Ой!
Кажу тобі, подруго, я тебе не підведу. Я ніколи не відриваю очей від м'яча. Ой, хоча б інколи варто було.
Вирішив похизуватись перед товаришами і Микола. Натомість потрапив на сьоме місце хіт-параду кумедного відео. Дивний атракціон собі уподобали герої шостої сходинки.
Друже, а де ти цю гойдалку відкопав? Та за домом розламали дитячий майданчик. Це все, що залишилось. Та не турбуйся, вона безпечна. Ой, ого, ну майже.
Закортіло згадати дитинство героям на п'ятому місці.
Повірити не можу, я катався на цій гойдалці ще коли був зовсім маленьким. Хе, а до цього на ній катався мій тато. От що значить річ навіки. Ой, та схоже, і вона має свій строк придатності.
Відсутність снігу на вулиці не завадила героїні четвертої позиції попрактикувати свої навички їзди на сноуборді.
Ох, краще все ж таки взимку займатися, бо взимку у сніг не так боляче падати.
Трійку лідерів очолює горе-спортсмен. Перший раз у спортзалі. Ха, а як вже в мене гарно виходить качати м'язи. Бачили б мене зараз мої знайомі, позаздрили б.
Ух ти, рятуйте! Хоча добре, що вони зараз мене не бачать.
Знайомі кажуть, що я дещо погладшав. От я й вирішив підтягнути фігуру. Тим паче в моєму віці такі заняття корисні.
Ой, хоча поки цієї користі не дуже й видно.
У цій грі немає нічого складного. Головне, чим дужче кинути кулю. Але я щось явно перестаралася. Оце сходила разок у боулінг, тепер рік збитки виплачувати доведеться.
Це відео отримує безсумнівну перемогу в хіт-параді. Не лише люди вміють бути кумедними. Наступний хіт-парад веселих тварин вусаті пелехаті викличе у вас не менше сміху. Відкриває хіт-парад юний масажист.
Ти не переживай, свинко, кращого масажу тобі в нашому селі ніхто не зробить. Он подивись, у тебе солі відклалися. Тут треба не раз до мене на сеанс прийти, хоча б двадцять разів. Та ти не переживай, я тобі хорошу знижку зроблю.
Не відстає від попереднього компанія на дев'ятнадцятому місці. Щоправда, їхня слава хороших масажистів вийшла далеко за тваринний світ.
Чоловіче, ти просив хороший масаж – отримуй, а за все хороше платити треба. Тим більше, що нас на твоїй спині троє. Відповідно, й оплата потрійна.
А на вісімнадцятій сходинці міряються силами.
Ще ні одному не вдалося мене перебороти і перемогти, а тобі пораджу не дуже на це надіятися. Ой, ой, теж мені силач знайшовся. Повір, я тебе так забуцаю, що й сліду від твоєї впевненості не залишиться.
Потрапила на сімнадцяте місце веселого хіт-параду про тварин білка-акробат.
Скільки років тренуюсь, а ще по канату на двох лапах ходить не навчилася. Але нічого, я цілеспрямована, і все мені вдасться. Ох, і пощастило мені з господарем. Так мене любить, що готовий ділитися зі мною навіть своєю їжею. Останню крихту з роту віддасть. Навіть на зиму запасатись не треба. На життя рай.
Пощастило і їжачку, який відкриває топ п'ятнадцять кумедного відео.
Всі мої бажання у цьому домі виконуються. Тільки сказав, що хочу молока. Ось одразу ціла склянка для мене готова. А після молока я б не відмовився від шматочка соковитого м'яса.
Здається, зав'язується міцна дружба у наступному відео.
Слухай, ящірко, чого ти мені на спину лізеш?
Е, та, та, та холодає, осінь на дворі, а в тебе он яка шерсть тепленька, м'якенька. Дай другові погріться, ну не шкодуй, а?
Ой, чоловіче, а що це в тебе таке маленьке й красивеньке? Дівчинка, яка ж вона мила. А дай ну я тебе поцілую. Як же я люблю маленьких діточок. Пропоную дружити сім'ями.
А от на дванадцятому місці дружби схоже не буде.
Дельфіне, поділись зі мною хоча б одною рибкою. Ти ж і так великий, тобі одною менше, одною більше погоди не робить. Ну, як хочеш, я тебе по-доброму просив. Мене не беруть у, у збірну з плавання. Ну, допоки я не навчуся пірнати і стрибати із трампліну. Але ж я боюся. Мамочко, як же мені страх цей перебороть, га? Я й висоти, і води боюся.
А от пернатий, який відкриває топ десять кумедного відео, не боїться нічого, навіть повчати людей.
Активніше, активніше рухайся. Ну який з тебе танцюрист, якщо ти рухаєшся як черепаха? Повторюй за мною. Раз, два, і знову раз, два. Я постійно чищу зуби. Хочу мати посмішку, як у голлівудських акторів. Адже це найважливіше для зірки. Може, продюсери побачать мої зуби і запросять мене знятись у кіно.
Хтось про зуби дбає, а герой восьмої сходинки про власне задоволення.
Як же я люблю ці солодкі газовані води. Яка ж це смакота. Все до останньої краплі готовий вилизати. От тільки шкода, що лише раз у рік можу собі дозволити таке задоволення. Дорого ж, зараза. Ох, і від'їлася ж я за літо. Сил немає, не те, що ходить, а й сидіть важко. Живіт заважає. Ой, все, пора сідать на дієту.
Не хоче розлучатись зі своїм новим другом мовпеня на шостому місці.
Миколко, прошу тебе, не покидай мене. Як же мені з тобою добре. Ти мені як рідний брат. Забери мене до себе додому. Будемо разом жити. Нам так весело буде. Ти ж не пожалкуєш.
Не пропустіть п'ятірку переможців кумедного відео про тварин.
Давай, Оленко, я буду бігати, а ти мене знімай. Я так люблю на себе потім по телевізору дивитися. Побігли. Югу! Ти знімаєш? Молодець. Знімай, знімай.
Не міг не потрапити до рейтингу суворий тренер.
Якщо ти не будеш бігати, то не бачити нам перемоги на змаганнях. Я перед тим, як отримати золоту медаль, тренувався десять років кожен день. І ти так повинен, а не захочеш, я тебе заставлю.
Бронзу хіт-параду отримує перукар-стиліст.
От я вам зараз зроблю масаж голови, щоб шерсть швиденько росла. Потім масочку, бальзамчик, і тоді приступимо до зачіски. Я вам таке забабахаю, що всі вам заздрити будуть. Тільки не забувайте роздавати мою візитку і мене хвалити.
Хто сказав, що панда Кунг-фу – це вигаданий мультяшний персонаж? Друге місце нашого хіт-параду посідає реальний косолапий Кунг-фу. Його вмінню може позаздрити будь-який професіонал. Але беззаперечну перемогу здобуває істинна дружба. Чуєш, пернатий, ану глянь, що у нас там сьогодні на вечерю?
Спагетті, ти їх любиш. Давай я тебе погодую. Ну як, смачно?
Давай ще.
Для кращого друга мені нічого не жалко.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Відкриває хіт-парад герой, який уявив себе суперменом. Але на відміну від справжнього героя, цей літати не вміє і навряд чи колись навчиться.
Я думаю, це легко забивати цвяхи. Ой, а ще легше вибивати молотком собі зуби.
Хтось себе майстром уявив, а от Микола впевнений, що він кращий садівник у нашому місті.
Я дуже люблю рослини, а от у них до мене дещо інші почуття.
Зараз ми докажемо нашому старшині, що ми справжні солдати, і ця місія нам по зубах.
Ой, сумніви в мене. Здається, наш старшина, як завжди, виявився правим.
Бореться не лише за одинадцяту сходинку у хіт-параді, а й за суперприз герой наступного відео.
Якщо ти попадеш палицею по цьому іграшковому дракону, тебе чекає неймовірний сюрприз.
А який сюрприз я виграю, якщо попаду палицею тобі в обличчя?
Який красивий м'ячик! І собі хочу такий, лиш би його дістати. Хотіла один, а тепер доведеться всі м'ячі купити.
На дев'яту сходинку потрапив Степан, який вирішив згадати дитинство.
В інструкції до цієї гірки написано, що вона від трьох і вище років. Отже, я також можу на ній їхати. Але там не написано, що це буде дуже боляче.
Я вже визначився з вибором костюму для цьогорічного Хеллоуіна. Я буду м'ячем. Весело, оригінально і дуже екстремально. А головне, що й ходить не треба. Просто собі котися по дорозі і все.
За мною плаче велика сцена, але мені для початку треба на малій навчитись стояти. Дівчата, я вперше підбори взула, і виявляється, в них ходити не так вже й легко. Я мала на увазі, у них взагалі неможливо ходити.
Не міг не потрапити до топ п'ять кумедного відео дивакуватий Толян.
Я прочитав в інтернеті, що новий човен треба випробовувати не на воді, а на даху. Якщо він буде цілим, значить йому і айсберги не страшні. Ого! Човен то цілий, а я, здається, ні.
А зараз я вам покажу найкрутіше шоу стрибків через палаючий канат.
Ага, от тільки твоє шоу закінчилось, так і не розпочавшись. Я вже два роки збираю на новий диван. Коли ж моя мрія здійсниться?
Твоя мрія вже здійснилася. Отримуй свій диван.
Ой, <laughs> ніколи б не міг подумати, що мрії виявляються такими болючими. Срібло отримує юна артистка, яка знає, як виділитися серед натовпу.
Серед цієї масовки мене ніхто й не помітить. О, придумала. Тепер, думаю, мене надовго запам'ятають.
Але однозначно перемогу здобуває любитель книг.
Поки начальник не бачить, дочитаю останню главу книжки.
Я все бачу.
Ану, приступай до роботи.
Читати будеш у бібліотеці.